Так, ребятки, і знову я в себе в гаражі буду робити прицеп. Буду робити оці проставки. Може, зараз я їх буду і сверлить, тому що воно некрасиво. Ну, вже одну вже зробили, вона так і буде. Зараз попробую оцю. Буду просверлю, подивлюся, що воно, як там получиться. Коротше. Просверлю на керню, подивлюся. Попаду, то попаду. Ні, то будемо або розсверлювати, або. Ну, <laughs> як ви знаєте, на нашому каналі варіантів дуже багато, як розсверлить, як що, де як. Так, ладно. Буду щось робити, буду щось вам знімати. Так, давайте. Коротше. <laughs> Ну, це з цими наставками, це капець. Коротше, просверлив. Ось. О. Ну, це там отак не попав, там отак. Коротше, що я буду робити? Ну, тут треба допилювати. Що я буду робити? Зараз, наверно, порозпилюю я їх. І все-таки я з'єднаю їх уже так, як я й хотів. Спершу. Хотів я спершу. Зроблю зараз ці добавки, та й все. Не знаю, будете писати, скоріше всього, щось може не те роблю. Но просверлилося швидше, чим пропалив. Просверлилося набагато краще, бо не знаю, як його може грамотно розмітити треба було, бо я так приклав, маркером обвів, думав, що попаду. Колись попав на цих, на стрімянках, то попав, а тут. А тут не попав. <laughs> Ну нічого, зараз щось. Ми щось зараз придумаємо, так що у нас такий канал, що ми, ребята, все одно що то придумаємо, коротше. Звісно, бажано б якийсь би, знаєте, такий сверлильний, як ото сверлильний верстак, було б набагато ліпше. А зараз прийдеться кожну розрізати, як шайбу поставити і зварити круг, будемо так казати. Зараз будемо цим займатися. О, і, коротше, може, і изначально треба було так зробити. Я щось не зробив. Ну ладно, не зробив, то не зробив, то таке. Зараз зроблю. Так, все, буду щось далі робити, <laughs> буду щось знімати. Все. Поки все.
Так, дивіться. Такі в мене короткі відео, бо я тут вирвався, годинку-дві попрацював і їду додому. Так що отак у мене. Бо зараз вже темніє бистро і не хочеться, хочеться побути вдома після роботи. Так, проставки, будемо так казати, я нарізав, підготував. Я їх поварю вокруг, зараз я вам це покажу. Ну, що ж я хотів сказати? Оце зараз заморачуюсь з проставками, а потім уже, якщо у мене все вийде, вже буду робити відео, ну, вже з рамою. Тому що вже підходить час робити раму. Там щось там позатягувати, там таке. Так, ладно, показую. Дивіться, все-таки так, отут то поприхвачую. Ось. О. Поприхвачую, поприварю, щоб воно просто трималося, щоб воно кольцо трималося купи. Так само і отут. Якісь проставочки поварю, там щось поріжу, у мене тут хлама хватає. Просто щоб воно трималося купи. Все. Звісно, оце я зробив, ну, що зробив, то, ребятки, зробив. То вже таке. Що є, то є. Все. Оце треба було всі просверлити. Сверлилися дуже хорошо. Питань нема. Простой дрелью на 12 чи на що там просверлилися. Все нормально. Все нормально, все класно вийшло. Так, пока на сьогодні все. Пока на сьогодні все. Таке в мене вийшло коротеньке відео, така коротенька вилазка в гараж, тому що я ж кажу, це все після роботи. Я це все так роблю, там щось виходить, щось не виходить, ну це в такому плані. Так що отак. Таке воно відео получилося. Може, з чимось зліплю. Ну, це таке. Ладно, то буду я вирішувати. Так, ладно, поки все. Поки отак от, бо думав, що поварю, все зроблю, бачу, що вже пізно, вже устав, щоб не наробити нічого. І так роблю, вже спішу, летю. Ця спешка, вона воно то електродом прорізав, то то, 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 цього робити не потрібно. Зовсім не потрібно. Так. Так, так. Так, буду так казати. На сьогодні все. До побачення. Так, і ще підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково пишіть мені коментарі. Все, давайте.
Так, всім здравствуйте. Сьогодні вже так, вступ не знімав, бо був зайнятий тут по гаражу справами, тут дещо треба було зробити таке. Ну, то не важно. Дивіться, сьогодні коротке відео буде. Може, з чимось з'єднаю, там, зліплю, там, ну, буду бачити, коротше. Що там де. Показую зараз, що буду робити. Так, ось. Позварюю докупи, зачистю і на сьогодні все. Тому що вже сьогодні поки прилетів, поки те, поки се, коротше, ну, в такому плані, що не буду я дуже тут засидюватися. Вже оце зроблю, зачистю, поприхватую, щоб ці вже проставки були. І все. І вже буду шукати момент, щоб збирати саму раму. Ось з цих труб. Ось з цих труб уже збирати саму раму, будемо так казати. Так що отак. Так, ребятки, ладненько, добре. Буду займатися, буду щось знімати. Та сьогодні таке буде коротке відео, так що отак. Наверно, я їх поз'єдную. Бо там так, там 3 хвилини, там 2, ну таке. Ладно, добре, буду щось робити, а там уже буду щось бачити. Так, ребятки, ось о, поварив. Ось о, воно поварене. Отак от. Все, тут, звісно, треба, воно зараз гаряче, трошки зачистити, трошки підчистити, і можна навіть прихватити цю проставку до самої цапфи. Прихватити. Там на одну, на дві прихватки, щоб можна колись замінювати колесо, щоб вона не, просто щоб вона не відпадала. Все. А можна й навіть цього й не робити. Все. Проставка чітко лежала, вони ці чотири кусочка рівно приварених, там, ну як рівно, в плоскості. Нам головне плоскость. Нам туди-сюди не важно. Нам оце, щоб площина була. Все. Більше нам нічого не треба. Все, в площині вони гарно ось стоять. Вільно, вільно ось вони. Рівно, все. Головне плоскость. Все. От якщо воно так лежало на плоскості, обварили, все. Так, ребятки, отаке зараз.
Отаке на сьогодні коротке відео, будемо так казати. <laughs> Знімаю такі відео, бо реально немає часу. Оце вирвався часик, півтора, все, додому. Тому що там проїзд, будемо так казати, в гараже проїздом. Оце проїхав, те-те-те зробив потихеньку. Головне, що діло йде. Діло йде собі по чуть-чуть, там, так що отак. Все, поки дякую, до побачення. Так що отак, все. Так, ребятки, дивіться, яка ситуація. Я опять в гаражі. Приварив оці ще гарячі. Ну, вже не став знімати, як там зачищав, ось позачищав, щоб колесо плотно сіло. Поприварював проставки. І там, і там поприварював. Будемо так казати. І ось і цю. І цю ось приварив, зачистив, приварив, і ту. Ось і цю. Дивіться, сьогодні що хочу? Перечистити підшипники у ступицях. Перечистити і поставити ступиці на цапфи. Ось поставити, щоб і прикрутити колеса. Щоб уже колеса були вже повністю поженити, будемо так казати, <laughs> ходову з колесами, бо це вже тут дуже довго маюся. Ну, звісно, по час, по півчаса так вириваюся, щось роблю, щось знімаю. Коротше. Такі коротенькі відео, скоріше всього, що буду їх докупи, ці відео, всі з'єднувати, щоб у мене, будемо так казати, була така якась, ну, щоб не по 3 хвилини там то відео було, хоча б по 10, по 15, по 20. Ну таке, щось буду, коротше, думати. Так, зараз поженю колеса, помастю, в мене є чим помастити. І буду далі вже відзнімати, що таке, що сталося. Угу. Так, все. Так, ребятки, ось як бачите, поставив ступиці на вісь. Тут уже гайки повідкручував. Зараз вже буду встановлювати тут колесо. І тут уже ступиця стоїть, все, з проставкою, все як положено. Так, все. Зараз буду ставити колеса. Покажу, як з колесами виглядає. Так, ребятки, ось. О. Слава Богу.
Все. Будем так казати, що ходова прицепа зроблена. Накінець-то, я вже такий довольний, я вже зібрав, вже воно на вулиці темно. Во. Я зібрав. Накінець-то, слава Богу, я вже такий радий, що я зібрав ось цю ходову. Ось вона є, вона готова. Все, тепер можна спокійно варити раму, встановлювати амортизатори. Так, а ну зараз. Все. Ребятки. Так, готово. Все, то, що я робив, ось. О, то, що я зробив, готово. Накінець-то. Я вже такий радий, що цей долгострой, у мене і так він долгострой. А це вже. <laughs> Це капець. Все, на сьогодні буду закінчувати. Напевно, що буду закінчувати все. Колеса вже не трусяться, проставки працюють. Зараз я вам покажу по поводу проставок. Щоб ви, може, хтось захоче, в комусь вилізе така проблема. Ребята, не переживайте, робіть, що у вас є. От що у вас під ногами є, ото й зробили, забули, все. Зараз я вам покажу ці проставки, як вони виглядають знутрі. Ось о, дивіться. Погано видно. Це треба коли світло. Нема фонарика, щоб тако, знаєте, підсвітити. А може ось тут. Та ні, тут теж ні чорта не буде видно. Я ще затемняю. Ну, коротше, трошки їх тут видно, що вона якоби є, ця проставка. Болти воно виглядають як положено. Ну, це треба по дньові. Це зараз вже темно, у мене в гаражі погано зі світлом. А, ось, о. Ось, о, бачите? Болти, ось, о, болти. Направляючі на гальмівний диск, і все воно то щось там трошки виглядає, такі кутики. Ось. О. Коротше, отак. Ресори, скоріше всього, що ось так, як воно є, отак, як я його зібрав, отак воно й буде. Все, я не буду нічого тут видумувати, нічого тут кумекати, ось. О. Позажимаю, повиставляю, це буде якийсь вихідний день. Я звідси все вигорну, візьму якогось помощника, може. Дай Бог, мені хтось допоможе, щоб уже можна було катати цей прицеп туди назад. І скоріше всього, що буду варити його. Так, ребятки.
Скоріше всього, я зліплю ці короткі відео. Вийде якесь одне. Буду, коротше, бачити. Так що отак. Ну що, <laughs> підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. Пишіть коментарі. Як я казав, на кожен коментар я дам відповідь. Що по прицепу, що по рибалці, що по лодці. Пишіть що-небудь, пишіть, буду писати, буду відповідати, буду щось вам показувати. Є дуже багато що показати, є дуже багато що розказати. Головне, щоб ви про це питали. Що вас цікавить, будь ласка, питайте. Любе кіно. <laughs> Так, все, давайте. Буду вже йти додому. Все. Ще раз підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.